Да. Володя там ще раз, Володя, сядьте, зараз я перезвоню. Ну-ну. А він є взагалі? Ні, наступний, він є? Да-да-да. Це якраз, да, це якраз що ми, да-да-да, це не треба.
Станіславович, вітаю вас на новому.
Да-да. Чути? Чути? Так, доброго ранку, шановні депутати, шановні колеги. Прошу зареєструватися. Так, ти зможеш пляшки посилки забрати, геть. Давай, забери, бо ну, не є посилки.
Ну да. Так, нічого не добре.
Так, шановні колеги, ще раз прошу зареєструватися. Думаю, вже ще трошки прийшли більше наших колег. Ще раз покажіть реєстрацію. Так, а ну ще раз реєстрацію, будь ласка, покажіть. Та 33 депутати присутні, сесія повноважна. Значить, перед початком роботи сесії нам потрібно провести спільне засідання комісій. Так, комісія з питань соціально-економічного розвитку бюджету присутній Білонко Володимир Іванович, комісія з питань житлово-комунального господарства Роман Мирослава Василівна присутня, комісія з питань регулювання земельних відносин Володимир Володимирович Мельо присутня, комісія з питань соціально-гуманітарної політики і регламенту Олена Анатоліївна присутня. Так, у нас є два питання. Питання щодо змін до бюджету Ужгородської міської територіальної громади на 2023 рік. Проект 1397. Леся Мирославівна, можливо, ви підійдіть до мікрофону, включіть мікрофон, ви поясніть, чому ми сьогодні зібрали позачергову сесію. Працює. Чути, а ну.
Доброго дня, шановні депутати. На ваш розгляд пропонується на позачергову сесію питання, яке терміново виникло в зв'язку з створенням нової юридичної особи. Муніципальна варта набула статус головного розпорядника, і їм потрібно зараз гроші для заробітної плати, для функціонування. З огляду на то, частина грошей з департаменту міського господарства передається на муніципальну варту. І друге питання, терміново потрібно внести зміни до бюджету в частині перекидки грошей із загального на спеціальний фонд для виконання програми транскордонного співробітництва.
Так, зрозуміло. Значить, шановні колеги, це перше питання. Друге питання: зареєстрували проект рішення про зміни до складу постійних комісій Ужгородської міської ради восьмого скликання. Є дві заяви депутатів: депутат Бокоч Юліана і депутат Ярослав Главола про